Як створити свою структуру папок в проєкті? Для початку нам потрібно створити Project параметр. Йдемо во вкладку Manage, Settings і Project Parameter. Створюємо новий, називаємо, наприклад, V1. Обираємо Typical або Instance. Instance можна присвоїти до будь-якого левелу чи до будь-якого виду, який у вас є в проєкті. Обираємо во всьому списку Views. Нажимаємо тут параметр текст. Група хай буде текст. Окей. Окей. Ми створили кожен вид, тепер у нас має приписку V. Тут, наприклад, ми оберемо L2, тут L1. L1. Заходимо в Project Browser, нажимаємо правою мишкою, організація, створити New, хай буде V1. Фільтрувати ми не будемо нічого, групувати по нашому параметру. Окей. Нажимаємо ОК. Забули вибрати. Обираємо нашу групу. Все. Наші всі левели, які мають по групі в текст L якийсь один. Наприклад, якщо це я додам, оберу зі списку L1, він переміститься до нас. Так можна створювати багато груп, тому приєднуйтесь до каналу, далі більше.